Всім привіт, друзі! Ось я кину зефірку до Гріші. Ось. Треба її кинути раніше, але я не кидав щось. Ось щось вона, видно, не дуже не гуляє, дивіться, бачите? Від нього пробує вириватися. Ось. Тако зараз залишу її десь на 10 минут, може, трошки більше. Ось. Хай паруються, друзі, дивіться. Ось. Вчора брат мій накосив травички. Сьогодні я пішов з громади, получилась дуже хороша купка трави. Получилась ціла ранина. Натолочена така, я її еле доніс додому. Ось. Так, зараз закриємо цю клітку, де сиділа ця кролишка. Ось, друзі, помните той голуб, що не міг ходити? Він в мене зараз сидить у клітці, зараз покажу його. Так, все я закрив. Так, цих я покажу, теж прикрию. У нас вже починається дощ. Ось дивіться, друзі, це голуб, бачите? Так, кури вже лізуть до нього. Ось тут у нього їда. Ось вода. Я його сьогодні пустив, був до хати, хай трішки погріється. Думаю, але він дуже почав воняти, його назад сюди пустив, трошки погрівся в хаті. Ось лапка в нього, бачите, якась аж червона стала така в нього. Він на неї не може стати, і вона в нього якась на бік стоїть. Він, я не знаю, чи зламав її, чи просто якось вивернув, я не знаю. Ось. Ну, йому вже набагато лучше, він вже хоч трошки може стати на неї. На ту ногу. Сьогодні я тільки відкрив клітку, він почав тако вилетів сюди, почав бігати по пасіці. Я її зловив.